Вітаю! В нас відео про третій тиждень челенджу. А для тих, хто ще хоче до нас приєднатись, це можливо, ніколи не пізно. Приєднуйтесь, форма буде у описі до цього відео, заповніть, відправте, і я вас сконтактую. А ми з вами вже наближаємось до третього тижня, який в нас буде присвячений різноманітності рослин в раціоні. І, як завжди, перш ніж ми перейдемо до теорії, давайте з вами зафіксуємось, засинхронізуємось, порефлексуємо над тим, як пройшли перші два тижні, як ви почуваєтеся, чи помічаєте вже якісь певні покращення, можливо, чи то енергійно, чи то розумово, чи то фізично, бо вже певні зрушення в способі життя є, якісь хороші звички ми вже починаємо застосовувати, та, можливо, це вже має якийсь ефект. Які звички, можливо, даються легше, і ви вже це відчули, що щось вам легше виконувати або застосовувати в своєму житті, а якісь, можливо, виглядають як справді челендж. Можливо, навіть ви помічаєте, що якісь дні тижня даються легше, складніші, ніж інші, тобто якісь паттерни помічаєте. Тому поспостерігайте за собою, усвідомте ці зміни, да, будьте спостерігачем себе і дослідником. І ці знання, ці спостереження можна застосовувати і варто застосовувати, в тому числі при плануванні наступного тижня. І, як завжди, можна спланувати харчування, спланувати тренування. Також порада – це не винаходити велосипед щотижня. Можна перевикористовувати списки продуктів, які ви собі вже складали минулого разу. Будуйте рутини, які працюють для вас. Вони будуть задавати вам ритм, вони будуть налаштовувати вас на якийсь успіх. То це допомагає, це дозволяє приймати менше рішень протягом дня і менше думати, що іноді краще. І спіть достатньо. Сон – це є джерело нашого відновлення, джерело нашої енергії, якраз для того, щоб ми кожного дня прокидалися і могли провести вдало день, не приймати хибних рішень і мати достатньо енергії для всіх справ, що ми собі запланували. І, власне, не забувайте, що кожен новий день – це нова спроба, це нова стартова лінія, а тому не засмучуйтесь, якщо там вчора, наприклад, у вас щось не вийшло. Завжди можна спробувати ще. Кожен день дає таку нагоду. Тому рефлексуйте, робіть якісь висновки та коригуйте. Кожен день – це новий шанс для цього. Ну а тепер давайте до теорії.
Окей, як вже було сказано, цей тиждень в нас про різноманітність рослин в раціоні, і в нас у кожного вже є своя певна різноманітність. Нам тим більше завжди казали, щоб ми їли більше фруктів та овочів, і це справді хороша порада, але можна піти ще далі і вивести свій раціон на новий рівень. То на цьому тижні ми якраз цим займемося і будемо включати до свого раціону більше різноманітної рослинної, саме рослинної їжі. І на це є, звісно, вагомі причини, а саме давайте поговоримо трішки про наш мікробіом. Тобто це колонії бактерій, вірусів та грибків, які мешкають в нашому кишечнику. І це все наші друзі, це хороші бактерії, віруси. Ці мікроби, як їх ще можна узагальнено назвати, процвітають завдяки клітковині та поживним речовинам рослинної їжі. І коли наш мікробіом добре харчується, він стає різноманітною, збалансованою спільнотою, да? Тобто спільнотою наших бактерій, вірусів, грибків. Як би це жахливо не звучало, <laughs> але це добре, тому що ця спільнота підтримує імунітет, травлення, профілактику захворювань та таким чином впливає на наше довголіття. Тобто наш щасливий мікробіом – це той, який отримує широке розмаїття різних видів рослинної їжі. А тому, чим більше унікальної рослинної їжі ми споживаємо, тим кращий спектр клітковини та поживних речовин отримують наші мікроби. І ось саме таке різноманіття рослинної їжі підтримує більш міцні колонії наших корисних бактерій, покращуючи функціонування мікробіому. І цей наш мікробіом, власне, суттєво впливає на ті 10 істин, на які ми звертаємо увагу протягом цього челенджу. Він впливає на наші метаболічні маркери, такі як ApoB, тригліцериди, глюкоза, глікований гемоглобін, які в свою чергу реагують на те, що відбувається в мікробіомі. Також оптимальне функціонування мікробіому знижує ризик серцево-судинних захворювань, раку та діабету, зокрема покращуючи наші маркери довголіття. І якщо ми зосередимось на правильному харчуванні для своїх кишкових мікробів, вони, в свою чергу, нас винагородять у всіх цих 10 істинах. І я додам, що насправді кількість цих мікробів, вона набагато більша в рази, ніж клітин в нашому організмі. Тобто ми звикли вважати, що ми це суміш наших клітин, але насправді, якщо так замислитись, то ми складаємось якраз з цих бактерій, вірусів і грибків. А тому, на чому ми будемо, точніше, яку звичку, да, ми будемо намагатися закласти в наше життя протягом цього челенджу.
Це збільшити та розширити свій репертуар рослинної їжі. І до кінця челенджу наша мета буде вийти на приблизно 30 унікальних рослинних продуктів, але варто починати повільно. На даний момент мета дорівнює 10 унікальним рослинним продуктам. І не треба, якщо навіть ви відчуваєте, що ви можете, не треба надто швидко збільшувати, бо потрібно нашому кишківнику трошки пристосуватися до нового раціону, і краще це робити поступово, да, тому що якщо ви швидко підвищите, то, ну, звісно, все індивідуально, залежить від людини, але деякі люди можуть відчувати там вздутість живота, там певні процеси. Тому починайте повільно, щоб організм пристосувався, і вийдемо з вами на 30. Це насправді не так складно, як може здаватися, але поступово. І поради для цього – це, звісно, вносити розмаїття продуктів. Наприклад, можна варіювати зелень в салатах, можна робити собі смузі і додавати в нього купу всього: горіхи, насіння, сезонні фрукти, заморожені фрукти, льон, чіа, рослинне молоко. Що тільки вам прийде в голову. Насправді, я скажу вам з власного досвіду, що блендер – це мій улюблений гаджет в домі, бо я собі кожного дня, кожного ранку роблю смузі, накидую туди купу всього різних рослинок, і якимось дивним для мене чином уся ця суміш, вона виходить смачною, поживною. Поживною це не дивно, але те, що смачною вона завжди виходить, <laughs> мене досі дивує, бо я туди кидаю те, що я б ніколи не з'їв в нормальному житті, скажімо, я кидаю туди і буряк, і там шпинат, і купу різного насіння, але смакує кожного разу добре. Та харчуйтеся сезонно, ходіть на ринки, дивіться, які сезонні продукти, додавайте боби, зернові, овочі, трави до супів. Додавайте овочі, в принципі, всюди, де вам тільки прийде на думку, сміливо додавайте овочі, гірше не стане. І овочі можна їсти і свіжими, і варити, і запікати, тобто варіативність дуже висока. Спробуйте ранковий зерновий боул, приготовлений з кіноа або вівсянки, та додавайте туди різні фрукти, горіхи. Тобто це теж ще одна спроба зробити собі прийом їжі, який може бути дуже насичений розмаїттям різних продуктів. Тобто тут можна теж експериментувати. Та не забувайте про паростки.
Паростки теж корисні, і зараз я багато бачу їх в звичайних магазинах, продаються там і паростки брокколі, і паростки там різних інших рослинок. В те саме смузі їх можна додавати в салати. Тобто зараз, напевно, ми живемо в ті часи, коли найлегше харчуватися різноманітно, бо в нас в доступі є, ну, буквально все. І саме повертаємось, да, в нас ціль там 10 унікальних рослинок, тобто щонайменше одна порція 10 унікальних рослинок. І що буде рахуватися як одна порція? Ось приведена тут таблиця, де приблизно показано, що рахується як одна порція фруктів, овочів, зернових, горіхів, насіння і так далі. Ви можете з нею ознайомитись. Ну і тепер до наших орієнтирів на цей тиждень. І хоча в нас тиждень присвячений різноманітності рослин, ми все одно намагаємось по якомога більших звичках робити якийсь прогрес. От, і, ну, звісно, список цей вам вже знайомий, він не буде мінятися протягом всіх 12 тижнів. Єдине, що будуть змінюватися наші орієнтири, да, там цільові, скажімо так, показники. І насправді третій тиждень він майже по всіх звичках ідентичний. Єдине, де в нас трохи підвищення сталося, то це кардіо високої інтенсивності. Ось в цьому пункті в нас на першому, другому тижні було два інтервали по одній хвилині. Тепер в нас вже це збільшилося до двох інтервалів по 2 хвилини. Тобто, по кардіо високої інтенсивності у нас орієнтири зростають. І я якраз зробив відео, що входить в тренування високої інтенсивності. Це робота на високому пульсі. Може бути варіативність в цьому. Якщо нема там, ну, я думаю, всі можуть піти побігати або щось там велосипед. Але, напевно, найпростіше, що мені сходить на думку, то можна навіть походити по сходах. Да, просто спробувати максимально швидко там піднятися 2 хвилини, можна потім ті самі 2 хвилини зробити відпочинок і потім піднятися ще раз на максимальній своїй швидкості 2 хвилинки. Ось вам будуть два інтервали. От, і тут, напевно, мені додати більше нема чого, все це вже вам знайомо. І так само я додав чек-ліст для третього тижня, для тих, хто любить відмічати, заповнювати і святкувати свої маленькі перемоги кожного дня. Та чек-ліст тут. І це, власне, все. Все на третій тиждень. Я сподіваюся, що все зрозуміло. Якщо є питання, задавайте або в коментарях, хто виконує це пізніше, або у нас є груповий чат, де ми все це можемо обговорити. Має бути все зрозуміло. От, я бажаю вам здоров'я, залишатись активними і всім нам гарного тижня. Peace.